Усім привіт! Це ALI TARO. Давайте сьогодні подивимось а, питання переїзду. Що вас чекає, як буде, якщо залишитесь, як буде, якщо поїдете, переїдете, пораду подивимось. Дивимось на колоді Таро Колесо года, року. Так, буде два варіанти. Варіант номер один і варіант номер два. І одразу ці дві карти будуть сигніфікацією нашої ситуації, причиною нашого переїзду. Так, декілька секунд на те, щоб обрати варіант. Поки вибираєте, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, будь ласка, проявляйте активність, це дуже допомагає розвитку мого каналу. Так, я думаю, що ви вже обрали, обрали, <laughs> обрали. Перший варіант. Причина вашого переїзду. А, дурак. Ну, якесь оновлення, щось нове, або, можливо, це нова країна, нова квартира, нове місто, новий, щось нове. Або нова робота, через яку ви можете переїжджати. Або просто вас нічого не тримає, і ви отак от е, котитесь, як е, ця дитина, і куди занесе, отак от по колу, так і буде. Тобто тут нуль. А можливо, вас просто нічого не тримає, можливо, вам хочеться е, просто змін. Можливо, немає причини навіть. Просто от хочу і все. Таке теж тут може бути. Давайте ще докладемо. Причина переїзду для першого варіанту. Причина. Е, можливо, гроші, е, можливо, е, неможливість знаходитись там, де ви зараз знаходитесь. Е, якщо це Україна, то це може бути через обстріли, через війну. Якщо це не Україна, то це просто а, причина в тому, що от як було раніше, вже не може бути, далі вже нікуди, варіантів більше немає і потрібно щось робити. Таке може бути. І навіть якщо варіанти є, то оба варіанти не дуже для вас благоприємні, ну, на, як вам здається, тому ви е, можете вагатися, чи туди, чи туди, який буде найкраще, але цей переїзд, скоріш за все, для вас спонтанний, тобто ви не очікували, скоріш за все, що вам потрібно їхати кудись, чи змінювати місце вашого перебування.
Так, добре. Е, як буде, якщо ви залишитесь? Якщо нічого не змінювати, так як є зараз? Як вам буде? Ну, насправді, насправді, якщо чесно, то якщо нічого не змінювати, все нормально. Тобто, е, є, ну, можливо, деяких є сім'я, є кохання, є ем, ваша, ви, ви реалізований в цьому місці, е, ви маєте дохід, ви маєте партнерів, можливо, робочих, можливо, в сімейному плані, в, в сімейному плані партнера, не партнерів, звісно. Е, може бути таке, що ви тут, е, ну, для когось може відігратися е, створення сім'ї, народження ще дітей. Тобто, якщо не змінювати нічого, <laughs> то насправді дуже благоприємний такий період. Так, цікаво. Е, ну, е, так чи інакше, це стабільність. Це та стабільність, яка, можливо, вам просто набридла, вам просто не хочеться вже так, як є, і хочеться чогось новенького. Ну, насправді, отак от, ем, від цього варіанту віє таким, е, такою легкістю. Тобто, мені здається, навіть якщо є проблеми, то вони не дуже якісь там погані, дуже прям сильно, ну, такі, що можуть впливати на там, усе ваше життя. Але е, я думаю, що просто, можливо, вам ця стабільність набридла і хочеться, можливо, для дітей, якщо є діти, для дітей хочеться чогось ширшого. До речі, по дураку, по, по дурню, то це дуже проходить діти. І, скоріш за все, якщо у вас там планується поповнення <laughs> в родині, то, будь ласка, переїжджайте. Ну, тобто, вам і так буде нормально, але заради дітей так, давайте подивимося, як буде, якщо ви переїдете. Якщо нічого не змінювати, буде все добре. Якщо змінювати щось і переїжджати, то як вам буде? Ем, трошечки фінансово потрібно піднапрягтись. Можливо, це ваші фінанси з'їсть трошечки, тому що ну, всі ми знаємо, що переїзд – це фінансово м, така затратна штука.
І ресурсно, і не тільки фінансово, і по здоров'ю, поки все зібрали, поки все розібрали, поки все там налагодили, ну, важкувато може бути, але все ж таки стабільно. Все ж таки стабільно. По карті суд, ну, мені здається, що переїзд по судьбі все ж таки, і по грошах все буде добре, все буде рівненько. Тут на дні колоди нормальні такі карти, тобто я думаю, що а, вам потрібно переїжджати, навіть якщо перший час буде, буде здаватися, що а, там мало грошей, багато вклали. Ні, тут насправді ви просто не, недооцінюєте те, що у вас є, і вам нормально буде, комфортно буде. Так. Було питання на умі і забула. Ну, добре. Підемо по списку. Як скоро ви переїдете? Як скоро це станеться? Як скоро ви переїдете? Дуже скоро. Ду- дуже скоро. Ось навіть карта така іде переїзду. Ну, це може бути... Можливо, все вирішено вже. Можливо, ви навіть знаєте дату. І просто дивитесь, як там буде, коли ви переїдете. Я скажу, що або тут деякі знають дату і знають, коли вже їм їхати, вже, вже все вирішено, все, все, ну, вам тільки дочекатися цього дня потрібно. Або тут деякі чекають вісточку. Наприклад, хто за кордон переїжджає, то чекають там візу або запрошення, то, по-перше, переїзд відбудеться сто відсотків. По-друге, він буде благоприємний. До речі, ті, хто переїжджають за кордон, то таке може бути, що там, де ви зараз знаходитесь, то а, у вас зараз вже налагоджений бит, все добре, тобто стабільно, класно ви вже реалізували себе, а от при, з переїздом за кордон потрібно міняти трошки свої звички, трошки так на дві ступеньки назад повертатися. Але ви швидко реабілітуєтесь, швидко. Е, і буде все тут нормально. Дуже-дуже такі хороші карти. Тобто ті, хто не за кордон, а в межах е, свого міста або в межах своєї країни, теж, навіть якщо і так, то ви все одно себе будете добре почувати. Е, навіть якщо буде здаватися, що там нема грошей чи ще щось, ну нормально тут все буде. Добре, карта поради. Карта поради для першого варіанту.
Карта поради для першого варіанту. Заспокойтеся. От якщо це ваша мрія, просто йдіть до цього з відчуттям м- кайфу, любові, з палаючим серцем. Так, я одразу вибачаюсь, я на балконі знімаю і, можливо, чутно якихось дітей, не моїх. Якщо ви вже вирішили, <laughs> якщо ви вже знаєте, коли ви їдете, просто розслабтеся і робіть все, що від вас залежить. Потрібно зібрати речі, збирайте, потрібно там вирішити якісь питання, вирішуйте. Уже, ну, просто прямуйте за своєю тією зіркою, за яку ви вже схопилися, ви вже майже її дістали. Ось, ще трошечки. Тобто для когось була мрія переїхати до там іншої країни. Ось, ось, ще трошечки. По цим картам, ну, тут у деяких навіть протягом місяця може бути, або в восьми неділь, наприклад. Ну, може, у когось і вісім місяців протягом року, але е, я думаю, що тут швидше. Тут дуже швидко, бо мечі – це швидка карта, бо жезли – це швидка карта. Я думаю, що це протягом найближчого часу відбудеться. І вам залишилось, ось, от побачите, е, тут просто дівчина вже, ну ось-ось-ось, і дістала цю зірочку. Ну, останній крок. Просто зробіть його. І робіть це з нормальним настроєм, з... не переживайте, все тут буде окей. Я думаю, що це все, що я могла сказати. Дякую, перший варіант. Підписуйтесь, ставте лайкосики, будь ласка, пишіть коментарі. Це дуже підтримує розвиток каналу. І запрошую до себе на розбори особисті, якщо цікаво. Більше інформації в інфобоксі під цим відео. Добре, перший варіант, дякую. Так, приберемо трошечки. Другий варіант. Причина вашого переїзду. Причина вашого переїзду. Так, ух ти, яка спритна. А тут також, ну, легка енергія. Я б сказала, що причиною може бути м- також або діти. Тобто потрібно м- збільшувати пространство, е- не пам'ятаю, як українською, вибачте, е- збільшувати простір е- в домі для дітей, або це може бути просто таке легке, ну, сиділи, думаєте, а може мені приїхати? І приїхали, і захотіли, і зробили це. Ну, щось таке легесеньке, ні-ні.
Як це сказати? Ну, немає тут такого, що ви там роками щось. Це може бути дуже спонтанне рішення, таке жіноче. А хочу, і все, і роблю. Може бути навіть дитяче таке, просто от, ця голубка при, прилетіла до вас, і ви такі, ну, переїду. Можливо, це ем, пов'язане з коханням. Наприклад, для деяких може таке бути кохання е, в плані там, до чоловіка якогось. Ну, зараз подивимося. Е, що це в нас другий варіант? Причина вашого переїзду, причина. Так, я сказала кохання, і тут воно йде. Так. Ем. <laughs> І карта така, ну дякую. Е, для деяких може бути кохання в плані... Е, так, це хтось від когось уходить. Чи це приходить? Ну, декілька варіантів може бути. По-перше, це якщо хтось від когось уходить, від відносин якихось, тобто, е, там, ну, тут не йде прям розлучення таке, але просто можуть, можуть відносини трошки зіпсуватися, і це таке дівоче може бути все, я від тебе ухожу. Таке може бути. Або це може бути навпаки, коли там дівчина а, уходить з батьківської хати, там, де вона жила, і йде до свого коханого. Та, таке може бути. Переїзд. Якщо це не пов'язано ніяким чином з коханням, хоча, ну, мало вирогідно, але, скоріш, ну, таке теж може бути. Мене дивляться багато людей. <laughs> Мені так хочеться, щоб і <laughs> мене дивилися багато людей. Ну, що тут може бути? Це може бути якась, якесь спілкування з людьми, творчість, якісь івенти, можливо, це якась праця творча, через яку потрібно переїжджати. Але чому тоді? Можливо, це мрія якась. Ой, щось летить. Такий звук страшний. Ладно. А, так. Можливо, це якась мрія, ну, Просто аби покращити своє життя, ну я, чесно сказати, тут не бачу. Ну, може і таке бути, у дуже маленького, ем, маленької кількості людей може так відігратися, що тут хтось просто мріє про щось трошечки краще і готовий піти навіть від, від того, що він має, заради, ну, там, може, до коханця, наприклад. Таке теж може бути, від чоловіка до коханця. Так, добре, добре. Тоді так, якщо ви а, залишитесь отак, як є зараз у вас, якщо ви залишитесь, то як вам буде? Добре. Ну, <laughs> так, ще одне. Ні, ну тут точно про кохання щось. Якщо ви залишитесь, то буде нормально, класно. Можливо, якісь зміни з королем кубків. Зміни кардинальні. В яку сторону? Які зміни? Ага. Тобто, так, я трошечки заплуталася. О, о, кажу, як є, а там як відіграється. Якщо ви залишитесь, так, то якісь стосунки з королем кубків, от ви чекали, чекали на нього, і, ну, все, не дочекаєтесь, ви посваритесь, і там буде ще гірше. Але чомусь тут йде така дуже гарна карта, тобто стабільно, класно, цікаво, тепло, комфортно, тобто така карта дому, тобто там, де ви залишитесь, там буде добре вам, комфортно, ем, гармонійно. Але чомусь при цьому з цим королем у вас якісь будуть сварки. А ви з ним залишитесь? <laughs> Чи ви його е, кудись е, відправите? Чи це він піде від вас? Чи ви з ним залишитесь? Ну, не впевнена. Чи це якісь... Чи це він піде, ви його? Так. <laughs> Чи це сварки? Так, мені здається, що, скоріш за все, якщо ви залишитесь, то ви залишитесь просто на своєму місці, і якщо він, от той чоловік, живе у вас, то ви його просто виженете.
Окей, добре. Ем, а, хай буде. Як буде, якщо ви все ж таки переїдете? У нас тут десятка пентаклів. Як буде, якщо ви переїдете? Як буде, якщо ви переїдете? Ага. Ага. Так, по-перше, вас оточують багато чоловіків. Дуже багато, майже всі королі тут вийшли. Ем, що я можу сказати? Якщо ви м, переїдете, то у вас знову якась башня йде з якимось чоловіком, але йде потім імператор. Тобто якісь відносини, я не можу тут все докупи зібрати, багато таких карт. Скоріш за все, якісь відносини руйнуються, якісь відносини а, знову стають, ну, нормальними, нове спілкування може бути якесь. Як вам буде? Якщо не про чоловіків, якщо не... Ну, ви маг, ви можете просто собі дозволити це зробити, переїзд. Як вам буде? Ага, а ось вона. Імператор, імператриця. Якщо ви переїдете, то тут зустрічається імператор з імператрицею, тобто ваша доля якась. Ваша доля тут. От вийшла вона все одно. Можливо, ви... Ну, ця думка в мене вже була, але я все ж таки скажу, бо вийшла така карта. Я думаю, що тут ви маєте коханця і от думаєте, чи піти до нього, чи не піти. І мені здається, якщо ви підете до коханця, то ви будете от з тим самим імператором. Що тут все буде добре. Все буде добре у вас. Ну, <laughs> знову король, знову якийсь чоловік. Якщо казати про е, не як про іншого чоловіка, то це карта чоловіка в плані чоловік-дружина, тобто він може стати вашим чоловіком. Але тут якісь втрати, дьявол, але, ну, боже, тут, ні, тут сто відсотків буде е, брак. Отак от плавно від переїзду ми перейшли до того, що ви вийдете заміж. <laughs> Цікаво. Добре. Окей. Я не хочу тут розбирати усе дуже детально, я і так <laughs> багато чого подивилася. Я так розумію, якщо ви підете, то ви знайдете свою долю.
Як скоро ви переїдете? Якщо ви вирішите, то як скоро це? Шість, півроку, шість місяців. Коли закінчиться ото, що вам не подобається, ото, що додає вам клопоту, додає вам болі, там, де, ну, там, де ви вже не можете нічого поновити, скажімо так. Так. Знову шістка, я думаю, що це е, десь півроку. Півроку, може, ну, шість неділь це край, або шосте число, або шостий місяць, в залежності від того, коли ви дивитесь, бо зараз я знімаю це шостий місяць, е, червень, червень, так, червень, липень, серпень, червень зараз. Е, я думаю, що або у червні, або шість місяців від тої дати, коли ви дивитесь, або шість неділь, або шосте число, ну, десь так. Ну, і на дні колоди йде вам завершення якихось проблем, луни і початок кохання. Добре. Порада вам, порада на ваші стосунки. Ой, стосунки кажу. <laughs> Ні, порада на переїзд стосунки. Отак, ось так ми я і забула, що я тут про переїзд починала. Порада на ваш переїзд. Ну, що ж, ну, він виходить, він виходить, тобто переїжджати потрібно, мені здається, потрібно. Просто тут така ситуація, що чи потрібно вже вирішувати оцей трикутник, потрібно його якось закривати, потрібно щось з цим робити. Для когось просто, давайте так, під, під, підіб'ємо. Якщо ви коханка, то потрібно це якось вирішувати. Якщо у вас є коханець, вам також потрібно це, ну, розру-, розрулити вже. Вже потрібно цей заморожений трикутник розморозити і щось з цим робити. Так, от я кажу робити, і карта така йде. Робіть. Карта <laughs> каже вам, робіть. Все, дякую, другий варіант. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, як відігрується. Пишіть, будь ласка, коментарі від шести слів, щоб це помітив YouTube і просував мої відосики. І запрошую вас на особисті розбори. Дякую за перегляд. До побачення!